Ви знаєте, у чому доброта? В теплі, що йде від серця і до серця. Вона у добрих справах на землі, як та вода із чистого джерельця.
Привіт! Сьогодні ми учні Грушинської філії комунального закладу Первомайського ліцею номер три «Успіх».
Розкажемо вам про традиції добрих справ у родині наших учнів.
Та добрі справи, якими займається наш заклад.
В наш складний час особливої допомоги потребують наші військові.
Ми завжди їм допомагаємо.
Про це зараз розповімо.
Вітаю вас! Я Солоха Ангеліна. Моя родина дарує тепло нашим захисникам, а саме виготовляє окопні свічки. Нашими свічками зігріваються воїни з різних бригад, серед яких і випускники нашої школи, які стали на захист всієї країни.
Всім привіт! Я Дарина. Разом з моєю сім'єю з самих перших днів війни ми допомагаємо нашим військовим, збираємо посилки на нуль, а наша матуся пече їм ну дуже смачнющі пиріжки та печиво. Нещодавно ми закрили збір для двох бригад на різні напрямки, запит був дощовики пончо. А пару днів назад на ще один напрямок були передані з рук в руки теплі речі, шкарпетки для бійців в госпіталь, продукти харчового запасу, дитячі малюнки, оберіги для бійців на нуль, щоб піддержати їх моральний стан. Але ж це найменша частинка того, що ми можемо для них зробити, щоб якнайшвидше наблизитись до нашої перемоги. Слава Україні!
Наш навчальний заклад вже другий рік поспіль приймає участь в акції «Смілива гривня» від Національного банку України.
Ми підготували та передали пакунки подяки для наших захисників, випускників нашої школи.
Та підготували нові різдвяні подарунки.
Доброю традицією нашої філії є підтримка військових у вигляді малюнків та поробок.
Донат – новий сучасний вираз.
Це благодійний внесок на користь будь-якої справи.
Учні та вчителі нашої школи завжди донатять.
На будь-які збори, які відбуваються в нашій місцевості.
Ми шкільною родиною зібрали та задонатили на бінокуляр для випускника нашої школи Мартиненко Олександра, який проводила його сестра Валентина. Також наші вчителі в грудні місяці передали свою одноденну зарплатню на придбання Mavic три Т.
Донатьте, допомагайте, даруйте добро.
Зігрівайте,
До перемоги разом!